Восьмикласники Хмельницької гімназії вирішують геометричні задачі онлайн. Їхня викладачка Майя Івасюнько спеціалізується на розробці саме таких відеоуроків. З ними минулого року педагогиня брала участь у всеукраїнському конкурсі «Вчитель року» та посіла п'яте місце. Цьогоріч отримала почесну нагороду від президента.
Я викладаю математику вже 21 рік і отримала цього року винагороду «Заслужений вчитель України». Досягнення, напевно, найголовніше досягнення – це була участь в конкурсі «Вчитель року». Я перемогла на міському етапі, перемогла на обласному. Колектив школи подав мене на цю нагороду.
Жінка до останнього не вірила, що стає заслуженою. Тож, коли пролунав дзвінок із Києва, спочатку навіть розгубилася.
Я не повірила навіть. Тому мені треба було терміново брати квитки, терміново шукати відповідний одяг, збиратися. Це було якось так дуже все швидко, було багато хвилювань.
Приїхав на нагородження учнів, натомість отримав відзнаку і сам. Андрій Попик – викладач Хмельницької школи програмування. Його вихованці Владислав та Дарина неодноразово виборювали медалі на міжнародних олімпіадах з інформатики. Призерами стали і цьогоріч. Отримуватимуть президентську стипендію.
А цього року вони пробились на найпотужнішу олімпіаду, раз в рік проводиться, там майже всі країни світу, в яких більш-менш хоча б розвинені, так? Там 100 з чимось країн бере участь. Цього року проводилась ця міжнародна олімпіада в Індонезії, там по 4 учасники з кожної країни. І, власне, це є найскладнішою, наймасовішою і найпрестижнішим змаганням школярів з інформатики в світі.
А от власна нагорода для освітянина стала справжньою несподіванкою. Йому Володимир Зеленський вручив медаль за працю та звитягу. Чоловік каже, ще в студентські роки, коли IT не було таким популярним, обожнював програмування, брав участь у різних конкурсах та здобував першість. У дорослому житті це захоплення переросло у професійну діяльність.
Зібрав гурток «Алгоритм». Власне, це були учні міста Хмельницького, і ми почали серйозно, систематично готуватись до олімпіад. Зараз в мене займаються учні з різних міст, так, тобто я проводжу дистанційні заняття.
Почесні відзнаки із рук президента отримали ще 95 освітян. Це вихователі, вчителі, викладачі та їхні учні.
Луганська область.
Володимир Зеленський відзначив, саме педагоги своєю працею виховують достойне майбутнє покоління та навіть у такі важкі часи продовжують просвітницьку діяльність.
Тож бажаю вам терпіння, щирої радості від цих успіхів, здобутків, перемог, а батькам. І сьогодні оцінку вашій роботі за всі ці роки дають не лише конкретні здобутки ваших прекрасних, розумних учнів у традиційному вимірі. Перемоги не лише на олімпіадах, а й на полях битви.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.